Всім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. Черговий раз зі мною трапилась пригода, але цього разу в лісі. Хто б міг подумати, що таке може статися. Але, як ми знаємо, від поломок ніхто не застрахований. Все було як зазвичай. Назбирав дров, порізав, загрузив в прицеп, від'їхав метрів 100 і на тобі. Прицепне на мотоблоці не витримало лихої долі. Напишіть, друзі, в коментарях, що б ви робили в даній ситуації. Мій план був розвантажитись, якось вчепитися до мотоблока і потихеньку добиратися додому. Звичайно, що праці шкода, та й дрова не хотілося залишати. Мусив подумати, як би це найкраще вийти з положення. Трішечки поміркувавши, я прийшов до висновку, що можу не тільки сам доїхати додому, але ще й привезти половину прицепа дров. Ось в такий спосіб я вчепився до мотоблока. А відламаний кусок я використав як обмежувач перелому між редуктором мотоблока і прицепом. Це дало можливість мені зафіксувати рычаги керування мотоблоком вище своїх колін. Ну і в такий спосіб я міг спокійно рухатись і навіть ще й вести груз. Ось таким чином, друзі, я й доїхав благополучно додому. Кому сподобалось, як я вийшов із ситуації, ставте лайк. Пишіть в коментарях, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей.